Сказав, що я тебе кохаю, і запитав, де ми зараз живемо, розповідає Юлія Брит, дружина звільненого з російського полону двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року тридцятирічного військовослужбовця Владислава Брита. Чоловік Юлії понад три роки був ув'язнений. Жінка каже, що до повномасштабної війни родина жила в Херсонській області.
Ну, тому там, може ж, типу, від болячок їхніх ще плюс залежить.
Наразі їх домівка на окупованій території. Юлія живе і працює у Коростені. До Чернігова на запланований обмін приїхала двадцять другого серпня із рідними інших військовополонених та зниклих безвісти.
Планувався обмін а, на п'ятницю, а, але його було, е, на превеликий жаль, зірвано. А, я зі собою брала родини безвісті зниклих та полонених від нашого центру життєстійкості, а, і ми вирішили ще на один день залишитися. Потім в суботу нам повідомили, що знову обміну не буде. От, але сказали, що не, ну, не їдьте поки назад, от, можливо, будуть якісь новини. А, і от десь до обіду ближче нам повідомили, що двадцять четвертого серпня сто відсотків буде обмін.
Юлія говорить, що п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року російська сторона виставила списки полонених, від яких начебто відмовляється Україна.
Побачила там свого чоловіка, фото і так далі. А, скажімо, це, я це дуже тяжко пережила, я кожного дня плакала, і не за того, що як мені, а за того, що його, як йому там.
Юлія каже, що сповіщення в телефоні про звільнення з полону Владислава на День Незалежності України стало для неї неочікуваною радістю.
Я завжди чекала, але була, скажімо так, як завжди налаштована, що знов всіх поміняють, я поплачу тиждень, другий і почну працювати далі для його повернення. І от з десятої спроби, напевно, я зайшла в особистий кабінет координаційного штабу і побачила те довгоочікуване повідомлення, яке я чекала три з половиною роки. Там було написано, що облікова категорія полон підтверджений ем ха че ха змінена на облікову категорію звільнено з полону.
Юлія згадує, як від радісної новини втратила свідомість.
Пам'ятаю там нашатир, я пам'ятаю таблетки, а все, ну тобто мій мозок від, ну, відключився зовсім. Мене хвилювало тільки те, де автобуси. Його реакцію, звісно, я запам'ятаю на все життя, тому що, як виявилося, він просто цього, ну, не очікував, бо він позвонив на старий номер телефону, а там відімкнуто. І він це вже потім розповідав, що каже, ти уяви, каже, я телефоную, в тебе, ну, ти поза зоною. Я думаю, ну все, ніхто мене не чекає, в принципі, ну, нікому я не потрібен.
Юлія згадує перші слова, які вони з чоловіком сказали один одному.
Я сказала, нарешті, я тебе люблю. Так, а він, а що ти тут робиш? Звісно, в шоці, що каже, це ти п'ять годин їхала, щоб мене просто на п'ять хвилин, ну, типу, побачити. А для мене, знаєте, тисячу би я б кілометрів би проїхала тільки, ну, і навіть на одну хвилину.
Юлія розповіла, що хвилювалась, чи після тривалої розлуки її зовнішність сподобається чоловікові.
Каже, ну вибач, кажу, так, ну погладшала він. В якому плані погладшала? Ні, каже, ти стала справжньою гарною українською жінкою.
Юлія каже, що наразі Владислав проходить реабілітацію на Вінниччині. Жінка говорить, що його ранкові повідомлення «Доброго ранку» заряджають її позитивом на цілий день.
За ці три з половиною роки воно стало, знаєте, найціннішим, що може бути. Тобто це там а, не якісь там а, прикраси, там ще щось, а саме просто а, звичайне ранкове повідомлення, так, або перед сном. А, от це стало для мене самим таким найбільш довгоочікуванішим.
Юлія говорить, що й надалі продовжуватиме допомагати родинам військовополонених та зниклих безвісти.
Іншим, які чекають, найбільше, що я побажаю, це віри. Тому що е, любов в нас в кожному живе, так, до свого рідного. А от саме віра а, і стійкість духу, а, саме вони а, впливають на нас.
Юлія каже, що вже точно знає, що хоче зробити, коли чоловік приїде після лікування і реабілітації.
Відімкнути телефон і щоб, знаєте, всесвіт належав тільки нам.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.